Ну ось ми сьогодні шукали, щоб обміняти фунти на долари, і тут це велика проблема. Ми пішли вже трішки після обіду і нічого нема. Нема ніде доларів. Десятки сходили обмінників. Нічого немає. Це тут у них проблема, ми навіть і не знали, що є такі проблеми тут у них. Так що будемо пробувати ще завтра зранку піти і вже знайти у обмінниках долари. Ми були в центрі, зараз визвали Uber, повертаємося додому. Завтра будемо знову шукати долари. Окей. Ми доїхали. Зараз виходимо з Uber.
Жанака, я даю вот, вот три, три рубля. Сколько там должно быть? восемьдесят три.
Жанна представительна.
Я три отдал.
Говорю, Жанна снимаем представительно.
О, король вернулся, да?
Наш дім. Наша квартира наверху.
Где наш дом? Вот он.
Где наш дом?
Ось зайшли зараз в магазин такий на хліб. Таке. Ми купляємо ось такий от. Зайшли в фруктовий. Купити овочів, фруктів можна. Доброго дня. Настав наступний день. І я вирішив піти пошукати обмінник. Я не будив своїх друзів. І ще спали вони сплять довго. Думаю, я пройдуся, пошукаю його у цьому районі, тому що ми були, їздили в центр. Там звідси досить далеко, п'ятнадцять кілометрів. Ми живемо біля аеропорту. Так. Що зараз піду, пошукаю. Погода зранку взагалі класна. Температура десь біля двадцяти. Такий прохолодний вітер. Це не те, що було півтора місяці, два назад. Було дуже жарко. Зараз вже класно, можна і погуляти просто. Зараз один із смертельних трюків. Треба перейти вулицю. Да. Вулицю тут переходити. Це настоящий адреналін. Так, що, знайшов тут банк. Іду дивитися, що. Думаю, знімати не можна в банку. А тому вийду, то скажу, що як. Ну що ж, вийшов я з банку.
Я їх запитав, вони сказали мені, що я можу лише, можу лише купити долари в обміннику. Тому що, щоб купляти долари, ну, валютні якісь операції в банку, в мене має бути ідентифікаційний якийсь от, е, номер. Я маю бути зареєстрований, тобто клієнтом має бути. Я не знаю, як це робиться, я навіть не питав. Ну, так що йду шукати далі. Але взагалі люди тут привітні. Мені подобається те, що якщо ти щось запитаєш їх, то вони відразу йдуть, прийдуть з тобою не одну сотню метрів, щоб тобі показати, де що знаходиться. І будуть запитувати всіх інших. Вони люблять допомагати. Це мені подобається тут. У нас не завжди такі люди привітні. Добре, бачу ще один банк. Йду спитаю людей, де тут можна поміняти. Салам алейкум. You know it where it's here exchange? I want to buy dollars. I have pounds, Egyptian money. I want exchange.
Change. Change.
Yes, yes. But I want dollar. I want to buy dollar.
Go. Bank.
No. You understand? Що зараз попитав у місних, що десь є тут обмінник. Сказали, що десь на цій вулиці недалеко. В якій вулиці? Я вже стільки вулиць перейшов тут, що. Але кажуть, що воно тут близько. Повернувся я додому. Обмінник я тут не знайшов. Не знаю, сьогодні, мабуть, вже не будемо їхати в центр міста. Поїдемо, напевно, завтра, тому що ми ще чекаємо візу і десь сьогодні-завтра нам мають дати відповідь. Так що, думаю, разом уже підемо. Все добре, до зустрічі. Bye-bye.